Із депутатського крісла в окопи. До початку повномасштабного вторгнення Віктор Бурлик був обранцем Хмельницької обласної ради. Тепер же покликання довелося дещо змінити. У квітні чоловіка мобілізували до лав Зе Се У.
Я не міг знайти місця чи якось виправдати свою діяльність в місті Хмельницькому, попри те, що на мене також і виборці певні зобов'язання наклали, тобто і, і те, що я голова комісії, але я прекрасно розумію, що всі мої думки, всі мої друзі, всі мої побратими зараз у війську.
Ще рік тому чоловік і подумати не міг, що цьогоріч День захисників та захисниць напряму стосуватиметься і його. І тепер єдине, про що мріє після перемоги – побачити усіх побратимів живими та нарешті зібратися разом. Бо ж у мирний час такі зустрічі часто відкладали.
Хочеться побачити живими, здоровими всіх побратимів, які зараз у війську. Це найперше. Хочеться зідзвонитися, хочеться якось зустрітися, поспілкуватися. Бо так завжди було в повсякденному житті, що якось не на часі, вже пізніше, а може тоді зустрінемося, а зараз розумієш цінність цих моментів, цих зустрічей, цих розмов.
Пані Світлана чекає свого воїна із полону. Її двадцятирічний син Юрій спочатку пішов на строкову службу, пізніше підписав контракт. Там дізнався про полк «Азов» і вже у грудні дві тисячі двадцять першого поставив рідних перед фактом – їде в Маріуполь. У травні хлопець разом з іншими захисниками міста Марії вийшов з Азовсталі та потрапив у ворожі тенета. І з того часу жодної звістки про нього немає.
Червоний Хрест нам дзвонив і казав, що він вийшов в полон. Тобто під час їхньої евакуації вони сказали, що були разом з моїм сином. Координаційний штаб сказав, що з Оленівки вивезли, де він перебував, і наразі ми не знаємо, де він.
Та дехто своїх героїв з війни уже не дочекається. Чоловік Анастасії Віталій Поліщук загинув дев'ятого травня на Донеччині, потрапив під мінометний обстріл. До двадцять четвертого лютого чоловік не мав абсолютно нічого спільного з військовою справою, та всидіти вдома просто не зміг. У перший же день записався до тероборони, пройшов вишкіл та пішов захищати Україну.
Вони були тут близько місяця, потім на початку квітня вже поїхав на Полтавщину, а в двадцятих числах квітня він вже опинився в Донецькій області, в Слов'янському районі, біля села Долина, у них там були облаштовані позиції.
Історії різні та спільне одне. Для усіх цьогорічний День захисників та захисниць особливий та значущий, адже через такі трагічні події українці нарешті усвідомили власну ідентичність та зрозуміли, хто ворог, а хто друг.
Я маю велику надію, сподівання, що таке усвідомлення і розуміння буде залишатися на наступні роки, що нас вже не буде ділити на схід, на захід, на північ, південь, на там, україномовних, російськомовних, що ми повинні дійсно ставати одним народом.
Свято Покрови, свято українського козацтва, свято української повстанської армії. Тому для мене це українське свято, воно стало вже державним і, напевне, свято Свято української, як то кажуть, перемоги.
Катерина Шевчук, Вадим Гловацький, Олексій Нікітін. Новини тридцять третій канал.